Гомере, не тут.
Тому що сімейний спадок – це найчистіші і найсвятіші гроші у світі. Та мій батько дозволив себе обвести навколо пальця, бо у нього замість мізків картопляне пюре. Тому ні, нічого я жертвувати не буду.
Мардж, знаєш, у моєї матері була схожа ситуація. Їй зателефонували і сказали, що панки погрожують зробити мені ірокез. Ірокез – це зачіска.
Я знаю, що це.
Ось тут нам допомогли.
Афера. Анонімна фахова реабілітація після афер.
Може, саме це нам і потрібно.
Вибачте, я вам це не дам. У мене і так небагато візитівок.
Громадський центр. Зустріч клубу «Афера».
Групова терапія, а от у мої часи, щоб побороти сором, ми напивалися донестями, приходили в табір до безхатьків і билися з їхнім ватажком. Часом допомагало, часом ні.
Хоча б спробуйте, Ейб, бодай будете знати, що ви не одні такі.